Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео подивимось ще одну доволі цікаву дебютну ідею, яку я раджу перш за все в Бліц, в швидкі шахи менше і тим більше ще менше у класику. І це у нас буде гамбіт Блекмара-Дімера. Як же він виникає? Давайте подивимось. Він у нас виникає після d4, d5 і ходу білих Е4. У білих є гарний гамбіт, це ферзовий гамбіт, в якому білі відіграють пішака в будь-якому випадку, а от в гамбіті Блекмара-Дімера ми часто пішака не відіграємо і отримуємо позицію, в якій вже білим потрібно шукати певну компенсацію за пішака. Але тим не менш вона у білих є. Отже, далі після ДЕ кінь c3 ми граємо саме так і нападаємо поки що конем на пішака, чорні його захищають, і отут ми граємо F3. F3 якраз ми жертвуємо пішака і не намагаємося його відіграти. Далі чорні з'їдають пішака, грають ЕФ, і отут у білих є вибір. Якщо подивитись по базі, то частіше білі грають кінь F3, але ферзь F3 теж можливий хід, і ми бачимо, що по базі Лічеса і там, і там доволі приємна статистика, 54 та 53% перемог в першому та другому варіанті, відповідно, і ми розуміємо, що під бліц цей варіант має право на життя, але об'єктивна оцінка це приблизно мінус 1 на користь чорних. І більш того, після варіанту ферзь F3 вже у білих немає пішака, і чорні можуть з'їсти ще одного. Це варіант ферзь F3 ще більш ризикований, це теж варто розуміти, і його треба все ж таки, я так думаю, рідше використовувати в своїх партіях, ніж хід кінь F3. Але сьогодні подивимося саме варіант ферзь F3, чорні грають ферзь D4, далі білі грають слон Е3. І оця позиція, яка зустрічалась на практиці доволі часто. І отут чорні теж дуже часто грають саме ферзь b4. Якщо відкрити базу, то ми бачимо, що цей хід на першому місці, а так хід f4 один з найкращих, які є у чорних. Він зустрічається теж дуже-дуже часто, він на другому місці, відстає зовсім трохи від ходу ферзь b4, але тим не менш сьогодні подивимося саме варіант ферзь b4, після якого у білих вже доволі приємна компенсація. Ферзь 4 ідея дуже логічна за чорних, вони хочуть мінятися ферзями, і тут оцінка доволі серйозна на користь чорних, мінус 1,2, а навіть може трошки більше на більшій глибині. Важливо те, що нам треба ферзей тут зберігати максимально, але все-таки компенсації за цілих двох пішаків у білих тут немає, але певна компенсація залишається, скажу так.
Тим не менш, часто грають чорні ферзь b4, хід поки що нормальний, але у цього ходу є певна проблема. Так, чорні нападають на пішака, але вони дозволяють нам зіграти другу рокіровку, що ми і хотіли зробити, коли грали ферзь f3 ще трохи раніше. І отут дуже логічно виникає питання, чому б чорним не зіграти слон g4 і не виграти як мінімум якість. І насправді чорні грали так частіше за все. Відкрию базу, давайте ще один раз, і покажу вам, що майже 50% партій, а це 31 тисяча партій, це хід саме слон g4, після якого у чорних дуже серйозні проблеми. Правильними ходами за чорних будуть такі ходи, як c6 або e6. Один з двох ходів треба зробити, просто спокійно розвиватись і далі в майбутньому готувати коротку рокіровку. Але у слон g4 хід, який дуже хочеться зробити, виграти ще частину матеріалу, але у нас за білих є дуже класна ідея, яка, по суті, виграє партію, принаймні дає білим серйозну перевагу матеріальну, і це хід кінь b5, після якого виникають у нас дуже красиві варіанти. Ну, давайте подивимось найбільш принципові, які частіше за все зустрічались в даній ситуації. Ну, перш за все, почнемо з найбільш очевидного ходу слон f3, це кінь c7 мат. Жертва ферзя, ще одна жертва ферзя, ми з вами багато дивились партії, де була жертва ферзя, і от сьогодні якраз теж варіант, в якому ферзя ми віддаємо, і ця жертва повністю коректна. Але у чорних є дуже багато ще інших ходів, які теж треба розібрати. Хочу показати ще хід кінь 6, він найкращий за чорних, і потім подивимось також хід Е5, в якому теж буде красива, красива гра. Отже, кінь 6, далі білі грають ферзь b7, з'їдають пішака і нападають на туру. І отут у нас є ще один варіант, дуже-дуже симпатичний, а саме якщо чорні зграють ферзь b8, ну цей хід дуже очевидний, я думаю, що багато людей саме так і будуть з вами грати в подібній позиції. І отут у нас ще одна жертва, жертва ферзя, знову, як і раніше, хід ферзь b8 і на кінь b8 кінь c7 мат. Класна ідея, і таким чином ми виграємо в цій партії. Але все ж таки варто зазначити, що за чорних був хід ферзь 4, який принаймні не програвав відразу. Ферзь 4 у нас захищає туру по діагоналі, але білі можуть з'їсти коня. Отже, білі з'їдають коня, тим не менш у нас під боєм тут і слон, і тура, найкраще з'їсти саме туру. А далі король d1. Ну і тут проблема чорних, що на ферзь Е3 буде ферзь c6 шах і потім ферзь А8, і тура на А8 втрачається ще й з шахом.
Тому треба грати тура d8, і от тут білі встигають зіграти слон d2. Ну, на цьому варіанті, думаю, варто завершити. Тут вже майже немає партії, дивився по базі, і цей варіант зустрічався у нас лише в двох партіях. Я думаю, що в вашій партії його не буде, але для розуміння загальної картини нам треба було все ж таки це подивитись. Ну і що теж можуть зробити чорні в цій позиції, крім того, як зіграти кінь e6, найкращий хід, і слон f3, пограючи відразу через кінь c7 мат, це e5. Хід, в принципі, логічний, чорні розвивають фігури, але далі буде за білих теж класна комбінація фінальна, кінь c7 поки шах, король e7, ну і тут здається, що у білих не все так вже і гладко, тому що підвисає ферзь і за ним тура на полі d1. Ну, тим не менш, знаходиться красива комбінація, після якої білі виграють, це ферзь b7. Ферзь b7, ще одна жертва, в цих варіантах ми вже дивились декілька жертв, і от після ходу ферзь b7 виявляється, що якщо з'їсти ферзя, то буде слон c5 мат, такий дуже незвичний, куди мат ставлять слон, кінь і тура. Якщо ж ферзя не з'їдати, то ми теж розуміємо, що у білих залишається дуже багато загроз: з'їсти ферзя, з'їсти туру, відкриті шахи, такі як кінь b5 перш за все. Ну і від усіх загроз захисту нормального немає, і якщо чорні навіть мат не отримують, то вони втрачають дуже і дуже багато матеріалу. Я думаю, що навіть ферзя можуть втратити. Отже, саме тому, який висновок по цьому варіанту, гамбіт Блекмара-Дімера доволі цікавий, і якщо ви знаєте, що ваш суперник не любить гостру боротьбу і, може, не знає цей дебют, якщо ви в цьому впевнені, то раджу цей варіант зіграти. Єдине, що майте на увазі, що в позиції після F3 EF ви можете зіграти кінь F3, не віддавати двох пішаків, і цей хід об'єктивно буде кращим, але і ферзь F3 теж має право на життя. Головне вам пам'ятати про те, що в цій позиції слон G4 не працює через те, що в нас є хід кінь B5. Але слон G4 теж чорні не мають грати, вони можуть піти на інші позиції, наприклад, C6, E6 зіграти ходом раніше, і там вже буде приблизно рівна боротьба. Також ще хочу додати наприкінці відео, що якщо ви граєте за білих і точно знаєте, що ваш суперник робить хід d5 на e4, грає скандинавський захист, то ви можете теж його підловити. Я б так сказав, зіграти e4, він грає d5 і ви робите хід d4, переходячи до тієї ж позиції, але з іншим порядком ходів, і отак от теж можна заманювати суперника у свої дебютні варіанти. Ну що ж, сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Дякую за увагу і до нових зустрічей.